Всім привіт! В продажі у нас сьогодні SsangYong Korando. Автомобіль в гарному стані, дві тисячі чотирнадцятий рік виготовлення. Двигун два нуль бензин, механічна коробка передач, оригінальні легкосплавні диски. По кузову авто в гарному збереженому стані, без корозії, без вм'ятин. Невеликий пробіг даного автомобіля. Заглянемо в багажник. Заднє скло оригінальне. В багажнику все чисте, ціле, присутня шторка. Шторка працює, болти не крутилися, кришка багажника не знімалася. Повністю весь комплект з автомобілем. Аптечка, знак аварійної зупинки, домкрат, ключ. Повністю все в наявності. Заглянемо в салон. Комбінований салон. Задні склопідйомники. По комплектації передні та задні склопідйомники, регулювання дзеркал, складання дзеркал, мультикермо, круїз-контроль, штатна магнитола, кондиціонер, мультикермо, куліса перемикає класно, механічний ручник, підлокотник присутній. Пробіг даного автомобіля шістдесят шість тисяч кілометрів. Стан керма. Кермо повністю в оригіналі, не шите, не фарбоване. Помилок нема ніяких, ручник працює. Показники прибору. Задня кришка багажника.
Склопідйомники. Склопідйомники працюють. Є, працюють. По кузову автомобіль не фарбований, без жодного підкрасу. Капот також. Лобове скло оригінальне рідне. Двигун працює чітко, екологія на місці. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться місто Vinnytsia. За деталями по номеру. Усім гарного дня та до побачення.